Ну, хотілося б поговорити про громадський транспорт і його ефективність роботи. Ну і розпочнемо, мабуть, з проспекта Перемоги. Ось зараз ми по ньому їдемо. Тут є ямки, є дві смуги руху, і зазвичай в правій смузі руху їде громадський транспорт. Але в час пік ця смуга руху, ну, цю смугу руху займають автомобілі, і вони сюди накопичуються, потім впираються в громадський транспорт, от як зараз ми бачимо спереді. Вони вмикають лівий поворот, ну я так само вімкну лівий поворот, і всі перелаштовуються наліво. Тому логічніше було би облаштувати зразу тут смугу громадського транспорту, щоб вона була завжди постійно вільна і громадський транспорт міг ефективно працювати. Бо буває такі періоди, що в час пік сюди накопичується дуже багато автомобілів і всі стоять, бо вони не можуть виїхати і в ліву смугу руху, і заблоковують праву смугу руху, яка могла би бути виділена для громадського. Тому хочеться почути вашу думку, що ви скажете про смугу громадського транспорту на проспекті Перемоги.